Сьогодні до нашого ліцею двадцять три "КАДЕТСЬКИЙ КОРПУС імені Володимира Великого завітали почесні гості: співзасновниця та ректорка Зігмунд Фройд Університету Україна, психоаналітик пані Тетяна Писаренко та завідувачка кафедри загальноосвітніх дисциплін цього ж навчального закладу, кандидат історичних наук пані Тетяна Швидченко. На початку зустрічі директор ліцею пані Наталія Головіхіна влаштувала для гостей екскурсію нашим освітнім закладом. Потім кадети старших класів Нікіта Скакун та Артемій Оніщенко представили презентацію про "КАДЕТСЬКИЙ КОРПУС", розповіли про його історію і традиції. А після цього пані Тетяна Швидченко прочитала захоплюючу лекцію про українських жінок дев'ятнадцятого та двадцятого століття, які на перехресті епох та зламі цивілізацій воювали за Україну, будували її систему освіти і науки, створювали державні установи, представляли молоду державу на міжнародній арені, потрапляли у ворожі застінки, були змушені тривалий час жити у вигнанні. Кожна з цих героїнь духу вражає своєю відданістю Україні, рішучістю, шириною поглядів. Біографії цих жінок стануть для кадетів і шляхетних панянок дороговказом на усе життя та прикладом того, що любов до батьківщини і свого народу здатна вершити історію. До речі, пані Тетяна Писаренко – мати одного з наших кадетів Арсенія Писаренка. Ми вдячні нашим батькам, які беруть активну участь в житті ліцею, адже ми єдина родина, що виховує майбутнє України.
Саме мамочка нашого кадету, пані Тетяна, була ініці... виявила таку ініціативу для того, щоб вас, ви сьогодні почули таку чудову доповідь. Я кажу вам спасибі велике і спасибі вашому хлопцю, який вас зацікавив і сказав: мама, ми хочемо чути. Спасибо, Арсеній, і вам ще раз оплески від нас. Спасибі.
Я як мати кадета, ось, і саме моє перше враження, воно надало ту силу, щоб я зрозуміла, що я хочу, щоб мій син саме навчався тут. Тому що вражає все, вражає хлопці в формі, дівчата в формі і взагалі те життя, яке тут є. Мені здається, що це щось неймовірне, тому що такого не існує, коли діти усіх класів, усіх поколінь, там з першого по одинадцятий всі спілкуються між собою, що є товариство, що є відчуття плеча, що є оце внутрішнє життя, коли тобі цікаво жити, розвиватися і бути в своєму суспільстві.
У нас сьогодні була розкішна екскурсія ліцеєм. Мені все дуже сподобалося. Діти класні, вони Надихають, і це відчувалось під час лекції, тому що я бачила ці очі. Звісно, є відсоток тих, хто під кінець вже втомився, але загалом вони були зацікавлені, і це еліта нашої нації, це майбутнє нашої країни, і ми можемо ними пишатися.